Доброго всім дня! Вітаю вас на каналі. Зараз активно нарощуються квітоноси, збільшуються бутончики, наливаються. Розпусків ще немає в мене. От, були деякі розпуски, але на дорощених квітоносах я трошки показувала вам. От, а так активно зараз стадія росту квітоносів. Єдине, що в мене розквітла на дорощеному квітоносі, квіточка Парваті. Хочу зараз вам її ближче показати. Хто зі мною на каналі, дивиться всі відео, той знає. Я літом показувала цю квіточку, вона була зовсім інша. А в неї був колір трохи світліший, яскравіший. Зараз вона трошки темніша. От, два квітоносики в неї тут. Можливо, там іще буде формуватися. Але, повторюю, це дорощений квітоносик. Квіточки не такі великі, як були на основному квітоносі. Вставлю вам фото, покажу. Вона була більше схожа на папайку. От, а зараз навіть я порівнювала її з папаєю. Вони були пошти однакові, а зараз ця квіточка інакша. І також ми можемо зрівняти її з папайкою. А ще я хочу підживити свої квіти таким препаратом, як мікориза. І зараз вам покажу, як я це буду робити. Принесла квіточку до папаї. Дивіться, вона, папая вже трошечки вигоріла. От, вона була теж трошечки більш насичена, але минулого разу вони були дуже схожі. А зараз ви бачите, як відрізняється, яка темна квіточка. Вона гарна, дуже гарний колір. Мабуть, камера цього кольору і не передає, але трохи інша, чим в літньому цвітінні. Ось така. І бутони такі, бачите, темного кольору.
Цікава квіточка. Так, тут розпустив бутони, які були Лека Фантастик. Теж ці бутончики, що були вище, вони, бачите, більш світліші і вони такі великі. От. Навіть більше проявляється малюнку, аніж кольору. Таке забарвлення цікаве. Також відквітає інтрига, вона теж колір уже змінила. Вона була такого червоного кольору, зараз вона більш така в рожевий колір пішла. Сого Релакс тримає квіточки ще. Дві квіточки має. Ну, можливо, ще будуть бутони збільшуватися. Набрала літр води. Ось у мене такий препарат мікориза. Це корисні гриби. Тут багато поживних речовин. От, і я хочу підкормити свої орхідейки. Я набираю, тут мірна ложечка 2 грами. Підживлення можна робити від 2 до 4 грамів, але я думаю, що достатньо буде 2 грами. Ось так препарат розмішуємо. Він набирає ось такого кольору. Добре він розчинюється. Так, і буду брати ось таку грушу, набирати препарат і покажу, як буду поливати квіточки. І в кожний горщик, ось так по краю, я проливаю свої квіточки.
Я думаю, багато хто так робить, проливає свої орхідейки замість поливу. Я роблю іноді ось таку їм процедуру з корисними бактеріями. Це суміш ефективних мікроорганізмів. Я маю на увазі мікоризу. Також вона зміцнює кореневу систему рослинки. Також рослинки стають більш, так як у них піднімається імунітет, і вони стають більш такі стійкі до різних збудників. Да? Це може бути що там і фітофтороз, і фузаріоз, також різні шкідники. От рослинка стає більш крепшою, більш міцнішою. Ось так трошечки по краю всім рослинкам в полив додаємо корисних речовин. Так, дякую вам за перегляд. Гарного вам дня, на все добре і до побачення!